Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу! Хочу з вами поділитися тим, що я почула сьогодні на каналах Салтаненка. Дуже прекрасне откровення. Те, що багато, христ... багато людей на християн говорять, що вони фанати. І знаєте, я рада бути фанаткою Ісуса Христа, тому що в що мені вірити? В цей світ, який розрушається, там, де багато проклять, там, де нема щасливих людей, там, де люди получають мізерні зарплати, єлі виживають, люди голодають, щастя немає, там, де багато воїн, і цей мір реально він розрушається, да? Багато землетрусів, багато хаосу. І я скажу одне, що надіятись треба на Бога, а не на людину. Амінь.